Це моє перше замовлення на переробку намиста, яке я отримала через TikTok. Після одного з моїх попередніх відео мені написала дівчина. Вона показала старі бурштинові намиста, яким уже багато десятків років. А ще скляні намистини з кришталевим блиском, які ідеально підходять до бурштину. І особливі, у формі квіточок. Це був колись подарунок від її тата. Побажання були такі, щоб ці квіти стали частиною нової прикраси. Довжина повинна бути 55-60 см, фурнітура під золото. Коли я відкрила посилочку і побачила весь цей різнобарвний матеріал, бурштин, краплі, різні форми, скло, квіти, чесно, не одразу уявила, як це все поєднати. Але робота почалася, як завжди, з очищення. Бурштин я промила у спеціальному розчині, залишила сушитись на сонці. Він наповнився теплом, ніби ожив. І ось саме тоді в голові з'явився дизайн. Я розклала намистини на планшеті, підбирала за формою, балансувала композицію. І поки я збираю намисто, я згадала магічну історію. Бурштин – це сонце, що заблукало в дереві. Смола, що застигла тисячі років тому, увібрала в себе силу природи, шепіт лісу і подих вітру. І саме тому бурштин вважають магічним. Він захищає від злих думок, заспокоює душу, гріє там, де охололо серце. Його носять як оберіг від заздростів, від втрат, від того, що неможливо сказати вголос. І ось із подарованих татом моєї клієнтки квіточок у мене склалася ось така підвіска. Довжина намиста вийшла 70 см. Так, трохи довше, ніж планувалося, але зате жодна намистинка не залишилась осторонь. Тут позолочена застібка у формі серця, яке інкрустоване фіанітами. До неї можна приєднати з'ємну підвіску. Вона створена з тих самих квітів, які подарував тато. Я додала ще краплі і трохи блискучих скляних намистин із кришталю. Намисто можна носити як з підвіскою, так і без неї, усе за бажанням та настроєм. Або підвіску можна одягати на якийсь окремий ланцюжок. Кажуть, якщо довго вдивлятися у бурштин, можна побачити все, що було втрачено, проте не забуто. Бурштин пам'ятає, і, можливо, саме тому так ніжно гріє. Ось така вийшла у мене трансформація. Із трьох розсипаних кучок бурштинових намистин народилась одна прикраса, сповнена тепла та світла й пам'яті. А як вам така ідея переробки? Напишіть у коментарях.